Всім привіт! Я твій тренер Юрій Григор'єв. Це наступне наше круте тренування. Сьогодні тренування для майстра три D друку пана Микита. Пане Микита, тренування з гумовими петлями. На мій суб'єктивний погляд, це найкращий тренажер для дому. Сьогодні ми потренуємо наші дельти, тобто плечі. Обов'язково під кожним тренуванням ви розігріваєте свої м'язи. Руханку можна подивитися в моїх відео. Обов'язково подивись, зроби, тільки після того приступай. Окей? Почнемо з першої вправи. Беремо резину найменшу, щоб не перевантажувати. <clears throat> Наступаємо резиночку. Беремо праву ручку, ножки, ножки розвантажені, розвантажені ножки. І на видиху тягнемо ручки до, тобто лікоть не піднімався вище горизонталі. Тобто паралельно полу. Робимо так на десять-п'ятнадцять разів. І один, два, три, диши, чотири, п'ять, відчувай, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. І зафіксуємо. Потримаємо три секунди. три, два, один. Повільно опустили. Відчули плече. Те саме робимо резиночку в ліву ручку. <clears throat> Наступаємо. Фіксуємось. Ножки розвантажуємо. Розвантажуємо свій поперек. І відводимо ручку <clears throat> ліву на десять-п'ятнадцять. Приготувалися. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І фіксуємо. Три. Два. Один. Повільно опускаємо. <clears throat> Кожну вправу ми будемо робити по два підходи по десять-п'ятнадцять разів. Підбирати резину, можливо, під свої вимоги. На меншу кількість разів, разів резину зменшиш. Чому я кажу, що ці гумові петлі реально крутий тренажер, можна звичайно просто вмерти. Зараз ми поробимо інші вправи, більше вже ти подивишся. Другий підхід. Приготувався. Права ручка. <clears throat> Ще п'ятнадцять разів. Стаємо. Приготувався і поїхали. Один. Два.
Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І фіксуємо. Три. Два. Один. Повільно опускаємо. Все робимо без різких рухів. Пам'ятаємо, відчувайте свій м'яз, окрім вас, нормально ніхто не відчує. Окей? Приготувалися. Ліва ручка, розвантажили і поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І фіксуємо. Три. Два. Один. Повільний видих. Пан Микита питав ще, як тренуватися, як чередувати м'язи. Кому буде цікаво, напишіть в особистих, я відповім обов'язково. Але я рекомендую одну групу м'язів тренувати в п'ять-сім днів. Все залежить, як ви відновитесь і які тренування ви робите. Наступна вправа у нас буде жим. Ми візьмемо не саму товсту, а передостанню спробуємо. Так само ми будемо робити на десять-п'ятнадцять разів. Праву ножку тискаємо. Ножки розвантажені. Розвантажені. Плечі високо виводиться в кут дев'яносто, не перпендикулярно. Виводимо вперед. Бачите, вперед. Кисть рівна. І на видиху я буду догори. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. І три, два, один. Повільно, без різких рухів. Відчуваєте дельтовидний м'яз. Я думаю, ви відчуваєте. Ліва ножка, ліва ручка. Ножка розвантажена, ручка кут дев'яносто, плечо виводиться вперед. І на видиху. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І фіксуємо. Три, два, один. Повільно, повільно опускаємо. Резина відрізняється по навантаженню. На цих резинках або пишуть навантаження, або ні. От так червоно тут написано два шістнадцять.
Це в залежності, як ви розтягнете. Це більше розтягнуло, тим більше навантаження. Тут також, можливо, пишуть, але треба дивитися. Так що підбирайте під свій рівень, окей? Головне навчитися правильно відновити. Тобто дихання, ви відчуєте, як м'яз працює, це добре. Ніяких дискомфортів не повинно бути. Не болісних відчуттів дискомфортів, навіть що ж не щось не те робите. А щоб робити все вірно, приходьте на мої онлайн-тренування з записом за номером телефону нуль шістдесят вісім. Окей? Я напишу, не? сорок дев'ять шістдесят п'ять двісті п'ятдесят чотири. Ну що, зробимо велику резину, да? Тут навантаження сімнадцять п'ятдесят чотири. Спробуємо на десять разів. Права ножка. Права потягну, не потягну. Я думаю, потягну. І, і один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один і три, два, один. Повільний видих. Да, ця резина вже відчутня. Відчутня, бачите, як вона широко печена, да? І навантажити плече дуже добре. Ліва ножка, ліва ручка. Приготувалися. І, і, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо. Три, два, один. Повільно. Да, це був реальний підхід. Відчувають наші м'язи? Хм. Зараз ще зробимо ще одну вправу. Одну вправу, але обов'язково відновитись. Дихайтесь, окей? Так, яку ми ще не робили? Оце де ми не тренувалися. Спробуємо цей. Зараз ми будемо тягнути двома ручками. Пам'ятаємо. Зараз ми будемо ручки тягнути, але ліктєвий суглоб далі від паралелі не дотягнемо. Тобто не потрібно лікті тягнути догори. Обережно, обережно, на видиху, до паралелі. Обережно, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, нас перевантаження, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. І фіксуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Повільно видих. Все робимо без різких рухів. Відчувайте свій м'яз, відчувайте, будь ласка. Окей? Кожну вправу ми робимо по два-три підходи, все в залежності, як ти відчуваєш м'яз. Якщо ти відчуваєш в себе сили, ти можеш зробити ще один-два підходи. Окей? Спробуєш? Я вірю в тебе. У нас буде другий підхід. Другий підхід.
Резиночку поширше візьмемо. Вставляємо двома ножками і тягнемо. На вид ножки розвантажені. Приготувався. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. І фіксація. П'ять, чотири, три, два, один. Повільний видих. Повільний видих. Відновлюємо своє дихання. Плечики наші горять. Все дуже добре. Відчуваєш дельтовидний м'яз, як працює? Відчуваєш? Молодець. Зараз пропрацюємо над маленька дельта, передня дельта. Вони маленький м'яз. Маленький м'яз. Ми будемо виконувати підйоми перед собою. На видох підіймати, на вдох опускати. Беремо нашу резиночку, встаємо двома ручками, натягуємо. Ручки не дуже рівно, трішки згинають, щоб навантаження хлопчики зменшити. І ми на видиху підіймаємо, на вдохі опускаємо. Тобто видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Фіксація. П'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо. Якщо легко, я кажу тобі, збільшуй обов'язково. Якщо ти класно відчуваєш м'яз, і по кількості ми, ми м'яз повинен навантажитись від п'ятнадцяти до сорока секунд. Ти відчуєш, як він навантажиться. Я плечі зараз відчуваю. Напиши, будь ласка, після якої вправи ти відчув плечі. А ми зробимо зараз останній підхід. Останній підхід. Резиночку взяли трішки більше. Ножки розвантажились. На видиху підіймаємо, на вдохі опускаємо. І п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І фіксуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Повільний видих. Відмінно. А це тренування було для пана Микити.
Спеціаліста по три D друку. Рекомендую, брали у нього іграшки от такої якості, він молодець. А я нагадую, що я, твій тренер Юрій Григор'єв, бажаю тобі мирного неба, міцного здоров'я. До наступних тренувань.